Так, приїхав на адрес в Бухаресті. Ось тут склади. От, мені сюди в ці ворота. Сюди правіше і туди в кінець черги. І там в мене в понеділок о сьомій ранку реєстрація. О, а потім завантаження. Охорона каже, в сьомій ранку в понеділок приходь, реєструйся, і там уже в поря... в порядку очереді, як то кажуть. Коротше, там міста всі забиті, прийдеться тут за двором ночувати. Зараз підрів... підрівняю трошки, щоб причепа спрятати. Ось сюди так рівненько стану. Та й буду собі помаленьку куховарити. Бо треба позавтракати і пообідати заразом. Так, ну тут такі є ямели, ну зараз трошки сюди його хвоста вліво і можна собі спокійно ночувати до понеділочка. Оце така біда. Єлі, єлі-єлі знайшов цю адресу. Ну нічого, помаленьку, потихеньку знайшлася адреса. Трошки, звісно, по Бухаресту дав круга, ну помаленьку знайшов. То такі діла. Так, заїхав я на склади, дали мені таку приблуду, перший раз в житті бачу. Коротше, треба на прицепі відключити цю воздушну трубку любу, одягнути сюди, потім ключ вискочить. Піти вставити ключа і відкриється рампа. Зараз я покажу, як вона робиться. Коротше, це така біда виходить. Знімаєте шлангу, цю воздушну трубку, одіваєте цю херню, ця защолкується, вискакує ключ. Треба піти зараз його ключа вставити. Воно така херня. Сюди вставляється. О, чпах. Має рампа піти підніматись чи відкриватись. О, пішла відкриватися. Все, рампа відкрилася. Зараз хлопці будуть грузити. Так, завантажився я, буду потихеньку виїжджати на таможню. Десь тут одинадцять кілометрів до таможні, десь поруч. Зараз поїду на таможню, затаможуюсь. десять п'ятдесят одна ранку сьогодні. Оце я загрузився з восьмої до одинадцятої, грубо кажучи. Ну, загрузився бистренько, тільки що документи чекав і чекав <clears throat> дзвінка, що перевіряли документи, можна їхати чи не можна таможитися. Ну, вже подзвонили, кажуть, все ок, їжджай на таможню. Це виїжджаю на таможню.
Так, здав документи на таможню. <clears throat> В'їзд там платний. Ну, той коле і машинами забитий там паркінг. Тут теж нема де стати, прийшлося ж в самий кінець їхати. Десь кілометра півтори від самої таможні. Там розвернувся, став в кінці. Це йду назад до машини, документи здав. Номер телефону їм записав туди. Чекать дзвоночка. Як подзвонять, треба буде ще десь півтора кілометри туди, потім півтора назад. Ну, така фізична зарядка. Ото такі діла. Не дивлячись на те, що там паркінг платний, він там забитий. Так що трошки гуляю по Бухаресту. Так, виїхав з митниці, замитнилися десь о сімнадцятій тридцять десь я виїхав. Оце зараз по Бухаресту такі пробки. Коротше, їду на об'їзну. От. І це спереді сплошна пробка і пробка, і конца і краю нема. Ото такі дела. Їхати буду переход Сіріт. По Google карті десь около п'ятисот кілометрів туди б'є. Це такий час пік я попав якраз. Трошки неудачно. Ну нічого, потихеньку їду. Так, трошки вже на виїзді. До об'їзної трошки лишається. Так, їду по об'їзної Бухареста. Ще десь вісімсот метрів і там десь буде з'їзд уже. Якийсь мостик. Проїжджаю такий файний. Десь скоро мій з'їзд буде. Так що це такі діла. Так, нарешті виїхав на автобан. Закінчилась та об'їзна дорога Бухареста. Зараз окошко прикрию. О, і буду собі помаленьку далі катитися. А три траса ця називається. Поки що по ній буду їхати. <clears throat> Ну, а там далі вже куди Google карта заведе, туди і поїду. Так що, якось так. Вже дорожка нормальна. Помаленьку качусь. Треба потихеньку розход збивати, бо дуже великий розход. Сірет, Румунія. О, я вже почти в Україні. Трошечки лишається до кордону. Колейка сьогодні не така величезна, як в прошлий раз я їхав. О, але щось трошки довго нас тримали. Так. Но вже пустили в місто, вже ми їдемо через місто. Тут буквально ще трошечки і вже буде сам кордон. Запаси, як завжди, в кінці рейса. Запаси їжі на ісході. Ну нічого, ще трошечки я вже буду в Україні, я вже буду вдома. І вже можна буде добре, файно поїсти нашого українського борща, бо вже дуже хочеться. Ото. Тільки пішла продвіжка, зразу настрій подимається. Як ото стоїш цілий день, то настрою, настрою нема взагалі. Тільки продвіжка пішла, зразу настрій піднімається. Ну така вона робота. Така вона робота. Ладненько, поїхали. Поїхали, поїхали, помаленьку поїхали далі. Так, три сорок ранку вже. чотирнадцяте вересня. Ой, спати хочеться, сил, сил нема вже. Але вже на самому заїзді на границю румунську поки що. Щось так довго воно черга ця сьогодні йде. Вроді і черга така невеличка, і щось воно так довго йде, що, що то капець. Ну, подивимося зараз, чого вона. Або румуни не хочуть працювати, або наші. Зараз буду проходити. Будемо бачити. Так, чотирнадцяте вересня. Заїхав я нарешті в Україну. Пройшов границю. Зараз буду виїжджати потихеньку до Львова. Так що помаленьку поїхали далі.
Так, колейка з України тут. Я не знаю. Так, двадцять, чотирнадцять. Зараз запам'ятати, скільки кілометрів колейка. Туди на Румунію, на Сіріт. чотирнадцять було кілометрів. Вже кілометр проїхали. А зараз, зараз <clears throat> порахуємо, скільки кілометрів колейка. Так, вже п'ять кілометрів колейки я проїхав. Ще кон... края ще не бачу. Тут продвіжка йде трошки. Тут зараз в село якесь заїдемо, трошки такі розриви будуть. Ну, але це все ще колейка буде. Так. Ну, тут не дуже і такі великі розриви, так лишають заїзди у двір людям. Плотнячком стоять теж машини. Да, черга тут немаленька. Так. Вже майже десять кілометрів колейка. І все ще кінця і краю я не бачу. І тут плотнячком так дуже всі стоять. Я, я в шоці. От, десять кілометрів проїхали колейку. <clears throat> Їдемо вже далі. Вже одинадцятий пішов. Тут там ще їхати і їхати щось. Краю не бачу, скільки там. Да. Ну, поїхали ще дивитись. Так, вже п'ятнадцять кілометрів колейки я проїхав. І вона ще не закінчується, навіть не думає закінчуватись. Поїхали далі, подивимося. Так, двадцять кілометрів проїхали колейки. І кінця і краю ще нема. Я в шоці. Вже двадцятий кілометр колейки ми проїхали. Де той край? Не зрозуміло.
Да вже. Я... Я в шоці. Ну, поїхали дивитися, де той край тої колейки. двадцять п'ять кілометрів.
Мають доходити. От тільки що десь
двадцять п'ять кілометрів колейки вже проїхав. І краю ще не бачу.
Попильнуйте їх там.
Ще не бачу навіть де, що і як тут. Я в шоці. двадцять п'ять кілометрів вже проїхав колейки. Ой-ой-ой-ой, що коїться. Такі квести, що... що капець. Там вже хлопці румунів ганяють. Позабирали паспорта у двох румунів, щось вони там без черги їхали. Забрали паспорта в них, відправили їх назад в кінець колейки. Десь вони поїхали, не знаю. А, ось он, бачите, не пускають. Все, оце ж жовтий даф і це синій ман. Це в них забрали паспорта і не пускають їх. А вони ломяться без черги. І це хлопці забрали паспорта і кажуть, назад їх в кінець колейки. Це вони поїдуть, я не знаю куди навіть. А потім їм паспорта віддадуть. Отакі квести хлопці тут проходять. Тут, як то кажуть, своя атмосфера. Я в шоці. Ну, поїхали дивитися далі. Так, хлопці, вже тридцять кілометрів я проїхав колейки. <clears throat> І ще кінця і краю нема. Тут щось квести якісь спереді. Обана, це, мабуть, був край колейки, тридцятий десь. Ні, тридцять один кілометр показує по спідометру. Да, це край колейки був. тридцять один кілометр. Не слабо, скажем прямо, не слабо. Да, вже чистенька дорога пішла. А я в шоці. Отакі діла, хлопці, тридцять один кілометр. І так плотнячком дуже вони стоять, що розривів майже нема, навіть по селах там. Ото такі діла. Добре, треба їхати далі. Так, вигрузився у Львові вночі. Вже переїхав під загрузочку. Так що зараз буду завантажуватись. Стою вже під рампою, але ще там щось заявки трошки нема. Зараз заявка прийде на завантаження. Поїду в Одесу.
І цей другий рейс буде підходити до кінця, коли в Одесу приїду. Так, загрузився я у Львові. Загрузився на Одесу гуманітарочкою. Гуманітарочка — це добре. Українцям треба допомагати під час війни. І я таки довольний, що я таки гуманітаркою загрузився, бо людям треба допомагати, і я свою якусь маленьку частинку внесу в цю допомогу. Привез-, привезу цю гуманітарочку, бо ми українці, ми маємо бути під час війни всі один за одного і кожен кожному допомагати. Ну, це так, трошки я. Так, зараз я на Львівській об'їзної. І тут, як завжди, <laughs> пробки. Як завжди, пробки. Якраз час пік. вісімнадцята двадцять один зараз. шістнадцяте вересня. От. По Україні я не знаю, скільки цей фрахт <clears throat> зі Львова на Одесу. По Україні в мене три п'ятдесят за кілометр, двісті п'ятдесят суточні. Такий ото оклад. Була загрузочка з Києва на Молдову. Но, на жаль, на Київ щось, щось не було нічого з-, зі Львова сьогодні. Ну, то таке діло. Усі кошти не заробиш, як то кажуть. Поїдемо в Одесу, з'їздимо. Може, день-два відпочину і десь на Румунію або на Болгарію завантажусь. Я не знаю, як, який ще контент вам знімати. Ви там в коментарях підкажіть, будь ласка. Може, там продукти, які я з собою дорогу беру. Не хотілося б дуже так ото по фрахтам, скільки ті ціни. Таке ото, знаєте.
Ну, але ж, якщо треба, то пишіть у коментарях. Якщо це комусь цікаво. Ну і взагалі напишіть у коментарях, що ще показати, що ще знімати, як краще, щоб, ну, щоб трошки контент краще я робив. Що саме цікаво, може, чогось не показую, чогось не розказую. О, то буду намагатися трошки ліпший контент робити, щоб було цікавіше дивитися. Не соромтесь, пишіть у коментарях, що, що ще знімати, що ще розказувати, що показувати. От. Ну, а я поки що поїду потихеньку далі. сімнадцяте вересня, одинадцята ранку вже. Проїхав я Вінницю. Дощик пішов. Погодка така вже осіння, як то кажуть. Дощики зачастили. <clears throat> Та й так прохолодно стало. Вже ночі автономочку вмикаю, <clears throat> бо вже погодка не та. Не літо. Так що ось якось так. <clears throat> Качусь собі помаленьку. Вінницю проїхав. Все більш-менш добре. <clears throat> Нарешті покушав нормальної української їжі вчора ввечері. Та й десь сьогодні ще стану пообідать. Бо євро... європейська та їжа, то таке, я вам скажу. Краще української їжі на всьому білому світі нема нічого. Це українська кухня, вона найкраща. Бо то європейська кухня, то таке. У нас, в нас найсмачніша їжа в Україні. То такі діла. Добре, поїхав я далі. Якась біда трапилася. Так, вискочив я вже на трасу Київ-Одеса. Вже, як то кажуть, майже фінішна пряма. Ну, ще трошки є кілометражу, але вже не так, що й багато. Потихеньку собі качусь. Погода. Дощик. Таке ото. Осінь є осінь. Потихеньку їду.
Майже Одеса. Завтра зранку вигрузка в мене. <clears throat> О, вигружусь та поїду собі на моєчку з'їжджу. Помию машинку. Трошки поковиряюсь та й буду, та й буду далі грузитись, та й, та й кудись поїду далі. А ото такі діла, хлопці та дівчата. Все, друзі, вернувся я на базу в Одесу. На цьому другий рейс в Європу з України закінчується.